Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати максимально осінній десерт. Це кекс з гарбуза. Самий гарбуз там не відчувається, але кекс виходить вологим та ніжним і максимально підходить під цю пору року. Для того, щоб приготувати кекс, нам потрібно чотири яйця. Додаємо дрібку солі. Збиваємо все міксером до міцної піни. Тепер додаємо десять грам ванільного цукру та двісті грам простого цукру. Ще трішки збиваємо міксером, щоб маса стала щільнішою. Додаю сто грам м'якого масла. Якщо ви не встигли завчасно витягнути, ви можете його розтопити. За бажанням можна додати одну-дві чайні ложки кориці. Тепер перемішуємо все міксером. Можна зробити вручну, але легше міксером. Не потрібно збивати, а просто, щоб всі інгредієнти між собою об'єднались. До борошна я додаю вісімнадцять грам розпушувача. Кількість борошна в мене двісті п'ятдесят грам. Все перемішую і додаю до маси. Це можна зробити в один-два етапи. Я роблю в два, тому що мені так легше, але можна зробити в один. Головне гарно перемішати, щоб не було комків. Тепер до тіста я додаю двісті-двісті п'ятдесят грам натертого гарбуза. Його я натерла на малій терці. Ще нам знадобиться п'ятдесят грам горіхів або будь-якого насіння. Також ви можете зробити суміш, наприклад, двадцять п'ять грам горіхів і двадцять п'ять грам насіння. Все гарно перемішуємо. Все перекладаємо у форму діаметром двадцять сантиметрів. Бортики я змазала вершковим маслом, щоб кекс потім гарно відійшов. Випікаємо п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність провіряємо шпажкою. Кекс повинен охолонути до кімнатної температури. За цей час я роблю глазурь. До ста грам цукрової пудри додаю три-чотири столові ложки лимонного соку або апельсинового.
Повинна вийти така консистенція. Ви можете її зробити рідкішою, густішою, вже на ваше вподобання. Глазурь готова, тому ми її наносимо. Головне, щоб кекс не був гарячий. На цьому етапі вже можна пробувати, що у нас вийшло. Розріз дуже красивий. Тепер час куштувати. Кекс вийшов вологий, ніжний, дуже пухкий, гарбуза майже не відчувається, а глазур додає дуже цікавий смак.